Таку оправу можна встановлювати лінзи не тільки для корекції зору, вони дійсно створюють образ, і можна сюди зробити окуляри або для іміджу, або, наприклад, з комп'ютерним захистом, або фотохромні чи тонування, і це повноцінні сонцезахисні окуляри, яких точно ні в кого не буде. Нова колекція, дуже класні моделі, які одразу виділяються на обличчі і стильно виглядають. Пластиковий корпус, доволі масивний, широкий матеріал, більш квадратна форма. Така модель є універсальною. Вона підійде і жінкам, і чоловікам, і, до речі, для будь-якого віку. Має доволі широкий завушник. Він з металевою серцевиною, але дизайн тут створений саме таким чином, що вона проглядається з зовнішньої сторони. Гарна якісна фурнітура і зручні носоопори. Класно сідають на перенісся, не тиснуть і при цьому не спадають. Завушники без флексів, і розрахована така модель оправи для власників середнього обличчя. Орієнтуватись можна також по замірам, їх можна запитати у менеджера в особисті або ж розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА. Ця модель оправи в нас є не тільки в такому рішенні, а є з повністю прозорими завушниками для тих, кого цікавить більш легкий дизайн. І розглянути також можна на сайті або в наших наступних відео. Таку оправу можна встановлювати лінзи для корекції зору на рецепти зі знаком плюс або мінус, також для корекції астигматизму, як прозорі, і дуже стильно будуть виглядати фотохромні лінзи, ті, що в приміщенні прозорі, на вулиці будуть затемнятись у, наприклад, сірий колір. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм, Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього артикул моделі залишаю у коментарях.